Привіт! Я рада вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня що в'яже. З третього нуль другого по дев'яте нуль друге в нас був тиждень стартів. І на цьому тижні ми здебільшого стартуємо процесиками в'язальними, але якщо у вас немає в'язальних процесів і ви не знаєте, що ви в даний момент хочете зв'язати, ви можете розпочати якийсь інший процес, але цей процес повинен бути творчим. Отже, саме я на цьому тижні планувала розпочати три іграшки, дві гачком і одну спицями і декілька малюнків зв'язати. І в ітогі в мене вийшло те, що я зв'язала лише іграшку спицями, ну, тобто почала її в'язати, іграшки гачком я не розпочинала в'язати і розпочала і завершила декілька малюнків. Розповім вам про те, як у мене народилася ідея зв'язати іграшку спицями. В відео, де я вам розповідаю про ті канали, які мене надихають, я вам розповідала, що Натка з каналу Натка в'яже зв'язала новорічного чоловічка пряничного. І що завдяки цій іграшці я надихнула зв'язати свою іграшку. Тобто спершу я намагалась зв'язати іграшку як, таку ж саму, як в'яже Натка, а саме пряничного чоловічка, а в мене не вийшло, бо в мене не було таких спиць, які необхідні для в'язання цього пряничного чоловічка, і тому я вирішила, надихнувшись цією іграшкою, зв'язати свою іграшку, і в ітогі я почала в'язати е, спицями е, чулочними е, ведмедиком. Е, у ведмедика в мене поки що, бо там далі подивитися і побачити, що зв'язане тільце. Я й зняла вже це повністю тільце з головою зі спиць, бо я вже починаю в'язати передні і задні лапки цього ведмедика. І також у мене зв'язалось десь штучок п'ять або навіть більше, я вже не пам'ятаю малюнків, які я одразу ж завершила. Бо я не люблю, коли в мене розпочинається малюватися малюнок. Я його намалювала простим олівцем і не дозавершила в кольорі. Мені це не подобається, тому я одразу завершую ці малюнки. Тому на тиждень визволення інструментів в мене не піде, не підуть малюнки, але, можливо, там один-два все-таки буде.
Всім ще раз привіт! Я вам хочу показати, які в мене були стартики по малюнкам і які вже виявились завершеними. Стартики, ті, які я вам обіцяла показати по моїй іграшці, по моєму ведмедику спицями, я вам покажу лише у вигляді фото, тому що я не робила е, підйоми у процесі в'язання цієї іграшки. Тобто я зробила лише декілька фото, коли я починала робити цю іграшку, і все. Коли я її вже в'язала, я забула, що потрібно було підключитись і хоча б трішки розпочати її процес вам показати. Але ви побачите цей процес у вигляді фото. Отже, покажу вам ті малюнки, які я робила на цьому тижні. На цьому тижні я намалювала і завершила ось такого ось дуже гарного кита. Ви також можете бачити, що тут є два кораблики. Ці всі малюнки, які я роблю, я перемальовую з картинок з інтернету. Тобто я відкриваю картинку, дивлюсь на неї і перемальовую. Ось такий був в мене зв'язаний, ой, тобто не зв'язаний, а намальований кит. І, до речі, по цій картинці, по цьому малюнку можна зв'язати такого кита. Наступний малюночок. А це ось такий хамелеон. Цей хамелеон, до речі, з мультику Рапунцель. В мультику Рапунцель був саме такий ось хамелеон. В інтернеті ця картинка була просто ось тут ось було синє, дзеркало просто було, а я вирішила ще додати ось таку ось листячко з дерев'ячком. І ось такий в мене хамелеон вийшов. Але коли я своїм показувала цей малюнок, мені казали, що це не хамелеон намальований, а якась жаба. Але ні, це в мене такий ось хамелеон. Бо саме в хамелеона розташування очей йде саме ось так. А ось ці ось дрібні цяточки – це його ніздрі, цього хамелеона. І, здається, це дівчинка хамелеон. Далі, що я намалювала, це два ось таких ось малюночки. Це ось така ось пандочка в чашечці і ось такий ось дуже гарний малюнок черепашки з дуже великими очима. Ось, і ось такі ось гарні малюночки в мене вийшли. І ще покажу один або два там малюнки, які я зробила на цьому тижні. Це ось такі ось малюнки. Мені дуже тут подобається оцей ось зайчик. Перший раз перемальовувала зайця і взагалі малювала зайця, і тому в мене ось такий дуже гарний заєць вийшов. А також я намалювала ось такий ось чашечку з кавою або з шоколадом гарячим чи з какао, листи бумаги і бавовну. Ось, і ось така ось краса в мене вийшла. І на цьому тижні це все, що я зробила у вигляді малюнків і також у вигляді в'язання. Бо в мене був дуже завантажений тиждень, я працювала, і тому в мене не було змоги щось в більшій кількості розпочати. Тому ось такі ось в мене процеси на цьому тижні. І ми з вами не прощаємось, ми зустрінемось з вами в наступному тижні, у тижні гри «Магічний кубок», бо там є мені що вам показати і про що розповісти. А також не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на мій канал, а також на канал інших дівчат, адже це допомагає нам розвивати свої канали, створювати для вас щось нове, цікаве. І це допомагає нам витіснювати нелюдей з Ютубу. Тому будемо створювати і просувати український Ютуб разом. До нових зустрічей. Бувайте!